Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
Сполучені Штати запропонували прямий формат мирних переговорів разом з Україною та Росією. Окрім того, до цих перемовин, імовірно, долучаться і європейські представники. Про це повідомляє Володимир Зеленський під час прес-конференції з прем'єр-міністром Португалії Луїсом Монтенегро. Що розповів Зеленський про формат переговорів, що запропонували США? Володимир Зеленський зазначив, що секретар ер ен бе о Рустем Умєров дев'ятнадцятого грудня мав зустріч з американськими представниками у США, однак усіх деталей щодо цих перемовин він ще не знає. Водночас американці матимуть також окремі переговори з російською стороною. Президент підкреслив, що від американських перемовників прозвучала пропозиція щодо нового формату переговорів. Вони запропонували такий формат, наскільки я розумію: Україна, Америка, Росія та, напевно, Європа, сказав Зеленський. За словами глави держави, логічно, що європейські представники обов'язково мали б бути присутніми на переговорах такого масштабу. Але, як зауважив президент, таку зустріч логічно робити після того, як буде зрозумілий потенціальний результат зустрічі у форматі Україна-Америка, яка вже пройшла. Тобто ми будемо розуміти, є там позитив чи немає позитиву, та будемо розуміти та відштовхуватись саме від цього. Безумовно, перед цим наша команда зв'яжеться зі мною, розкажуть мені результат першого діалогу, і ми зрозуміємо, що робити із продовженням, зауважив український лідер. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив про прорив у переговорах між США та Росією щодо України після консультацій у Майамі. За його словами, головне досягнення полягає в тому, що усі ключові питання тепер обговорюються відкрито. Про це він заявив в інтерв'ю UnHerd. Я отримав оновлену інформацію від наших переговірників сьогодні вранці, тож прорив, якого, на мою думку, ми досягли, полягає в тому, що усі питання насправді винесено на поверхню, зазначив Венс. Він пояснив, що на початку переговорів часто спостерігається гра в заплутування, приховування справжніх намірів і нерозкриття своїх карт. І ви бачите це з усіма, хто бере участь у складних переговорах. І те, що ми бачили від українців та росіян протягом останніх кількох тижнів, це те, що існує справжнє відчуття того, що не підлягає обговоренню і що дуже обговорюється, додав він. Попри зусилля США та Європи, реальні гарантії безпеки України можуть залежати від позиції Володимира Путина. Політико про ризики переговорів, роль Вашингтона та уроки Будапештського меморандуму. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року президент України Володимир Зеленський опинився в складному дипломатичному протистоянні з президентом США Дональдом Трампом та віце-президентом Джей Ді Венсом. Після напруженої розмови в Овальному кабінеті відносини між Києвом і Вашингтоном почали коливатися від часткового потепління до нових ознак напруженості. Про це пише видання «Політико».
Відповідь: Європа активізувала власні зусилля з підтримки України. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон оголосили про створення коаліції охочих із тридцяти чотирьох держав, яка має посилити роль Європи у гарантуванні безпеки України після завершення бойових дій. Згодом Макрон заявив, що двадцять шість країн висловили готовність розмістити свої війська в Україні в межах многонаціональних сил після припинення вогню або укладення мирної угоди. Втім, як наголошує Політико, попри активність Європи, вирішальним чинником залишаються гарантії безпеки саме від США. Без підтримки Вашингтона європейські ініціативи фактично не можуть бути реалізовані, зокрема через залежність від американської логістики та військових ресурсів. Головний переговірник російського диктатора Володимира Путіна Кирило Дмитрієв завершив переговори зі спецпредставником президента США Дональдом Трампом Стівом Віткофом. Дмитрієв, Віткоф і зять Трампа Джаред Кушнер зустрічались у Майамі цими вихідними. У своєму акаунті в мережі X путінський переговірник опублікував власне фото, зроблене у Майамі, і подякував цьому місту за гостинність. Водночас Дмитрієв зробив натяк на можливі домовленості щодо наступної зустрічі з американцями вже в Москві. Що сказав Дмитрієв? Свій візит до США Дмитрієв завершив публікацією власного фото на фоні карколомного заходу сонця у Майамі. «Дякую, Майамі. Наступного разу – Москва». Цю фразу можна було б сприйняти як своєрідну форму вічливості, не наповнену реальним змістом. А з іншого боку, з такою ж імовірністю Дмитрієв міг засвітити кулуарні домовленості зі Стевом Віткофом щодо подальшого розвитку переговорного процесу. Однак одна деталь змушує припустити інший варіант. Ця ж фраза про наступний раз в Москві надрукована і на одягненій на Дмитрієві футболці, яку також прикрашає двоголовий російський орел. Тож вірогідність того, що Дмитрієв так натякнув на ймовірні домовленості про продовження контактів в Москві, скидати з рахунків не варто. В будь-якому разі їхав він до Майамі з чіткою вказівкою заманювати американців до московської держави-агресорки, для чого Дмитрієв і прихопив з собою згадану футболку. Окремої уваги вартує той факт, що представник держави-агресорки супровід свій допис емодзі голубом миру. Він, очевидно, має символізувати миролюбність росіян і обраного ними керівництва, які не лише розв'язали війну і захопили частину території сусідньої держави, а й настільки захміліли від безкарності, що вимагають від жертви агресії виходити з власної землі.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.